У Дніпрі пройде благодійний ярмарок «ART Dnipro International». На гостей чекають дегустації смаколиків різних країн світу, виставка-продаж творчих робіт, а ще народні танці, співи та майстер-класи. Про це розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Захід під назвою «ART наступ Dnipro International» говорить про те, що Дніпро – це багатонаціональне місто, і е, люди, для яких Дніпро став вже е, новою домівкою, вони мають свою активну громадянську позицію та висловлюють її, е, а саме вони проти цієї збройної агресії, цієї війни. Тож до участі у проєкті «ART наступ» в заході Dnipro International долучилися вісім громадських організацій, національних культурних товариств міста, які відносяться до наступних країн. Це які представляють фактично ці країни: це Федеративна Республіка Німеччина, Азербайджанська Республіка, Республіка Вірменія, Грузія, Республіка Болгарія, Литовська Республіка, Республіка Корея та Держава Ізраїль. Тож в нашому заході приймають участь Дніпровське обласне товариство німців «Відергебурт», Дніпровська обласна організація Конгрес азербайджанців України, Дніпровський обласний центр грузинської культури «Сакартвело», Литовське національно-культурне товариство, Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проєкт Кешер», громадська організація Корейське товариство «Асадаль», Вірменська громада Дніпра, громадська організація Дніпровське болгарське культурно-просвітницьке товариство «Рідний дім». Тобто, бачите, дуже таке велике представництво, і я хочу зазначити, що участь у цьому проєкті була абсолютно добровільна.
Зустріч благодійна. Виручені на ярмарку кошти перерахують на потреби військових. Захід відбудеться шостого серпня, початок о чотирнадцятій годині. Місце проведення – вулиця Січеславська набережна, майданчик напроти готелю «Дніпропетровськ».